Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. У понеділок, 27 травня, відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань оздоровлення і відпочинку дітей на літній період 2013 року. Посадовці, відповідальні за організацію та проведення масового відпочинку дітей під час літніх канікул, обговорили ряд актуальних питань та визначили шляхи їх вирішення.
Як і у попередні роки, найбільша кількість дітей оздоровлюватиметься у пришкільних літніх таборах відпочинку. Окрім розваг та рухливих ігор на свіжому повітрі, екскурсій та культурних заходів, діти мають змогу отримати і калорійне, збалансоване та оздоровлююче харчування. Саме контроль над якістю продуктів і безпекою здоров'я дітей був основною темою засідання Координаційної ради. Як зазначила заступник міського голови Галина Романко, це питання було основним і на колегії облдержадміністрації, яка оголосила про створення обласного штабу з організації контролю за безпекою харчування дітей у закладах літнього відпочинку. Подібний штаб створений і у нашому місті. До нього входять голова Координаційної ради, його заступники, секретар, головний лікар дитячої поліклініки та санітарний лікар. У пришкільних таборах відпочинку будуть розповсюджені інформаційні листки із зазначеними мобільними телефонами відповідальних осіб та членів штабу. У всіх школах та позашкільних навчальних закладах, у яких організовані табори відпочинку, згідно з наказом головного лікаря Калуської ЦРЛ, працюють медичні працівники. Словом, члени Координаційної ради спрацювали належним чином, щоб організувати змістовний відпочинок дітей і забезпечити їхній захист від можливих ризиків.
З 22 по 24 травня в Державному вищому навчальному закладі Калуський політехнічний коледж тривав третій етап п'ятої всеукраїнської олімпіади з математики серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Вперше у цьому навчальному закладі зібрався весь цвіт математиків-ерудитів, переможці обласних олімпіад з міст Києва і Севастополя.
Проведення заключного етапу Всеукраїнської олімпіади є небуденною подією для будь-якого навчального закладу. Калуський політехнічний коледж вперше став на 3 дні гостинним господарем для найкращих студентів-математиків з цілої України. Вітаючи гостей, директор навчального закладу Петро Гринькевич повідомив, що коледж був створений 53 роки тому з метою навчання кадрів для Калуської великої хімії, що будувалася. І тепер нафтохіміки разом з міською владою усіляко підтримують заклад. Саме Карпатнафтохім і Лукор допомогли як матеріально, так і організаційно у проведенні олімпіади. І те, що для такого високого творчого змагання всеукраїнського рівня обрано Калуський політехнічний коледж, зовсім не є випадковістю.
Студенти, вірніше, Калуського політехнічного коледжу І один з них були призерами всеукраїнської попередньої олімпіади з математики. І закономірно приймає політехнічний коледж зараз олімпіаду. Але не тільки тому. Це право політехнічний коледж він виборов. Це почесне право і відповідальне. І політехнічний коледж – це дійсно є один з кращих навчальних закладів нашої системи на Франківщині. І цим він доказує своїми переможцями в олімпіадах, які проводяться на обласному рівні. Та увага, яка приділяється освіті в Калуші і зі сторони влади, мера, зокрема, особисто, і тих підприємств, які функціонують, це є в якійсь мірі унікально, і воно для освіти має велике значення. Так що і Калуш, і політехнічний коледж приймають олімпіаду саме математики з усієї України. Це абсолютно закономірно. Закономірно, це заслужено і дуже почесно і для області, і для Калуша, і для коледжу, я вважаю.
На урочистому відкритті учасників змагань вітали голова спілки голів обласних рад директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Лариса Галицька, голова ради директорів вищих навчальних закладів Івано-Франківської області Ростислав Нагорний, міський голова Калуша Ігор Насалик. Останній, до речі, фізик за фахом, заперечив, нібито предмет олімпіади математика є сухою наукою.
Будь-яка наука, фізика, хімія без математики не існує. Ви знаєте, я аналізував самі багаті країни світу. І саме цікаво, самі багаті країни світу, вони не володіють енергетичними ресурсами. Там не добувається нафта, там не добувається газ, в них немає природних ресурсів багатих. Але вони торгують самим основним – технологіями. Той, хто володіє технологіями, той володіє фінансами. А що таке технологія? Технологія – це фундаментальна наука. Що таке фундаментальна наука? Це фізика, хімія, прикладні науки. Але без чого не може існувати ні фізика, ні хімія? Без математики. Тому джерелом руху нових технологій, першопочатком, градієнтом і напрямком руху, так можемо навіть сказати, є математика. Тому я радий вас вітати всіх на третьому етапі всеукраїнського конкурсу, побажати проявити свої таланти, проявити інтелектуальні здібності, бо українці саме інтелектуальна нація, в цьому переконаний, і показати, що ми, українці, потужні всьому. І я думаю, що на базі Калущини рано чи пізно появиться ця піскова долина, яка є в Америці, тому що ми підтримуємо науку і звідси почнемо продавати нові технології.
Для учасників третього етапу п'ятої всеукраїнської олімпіади з математики господарі підготували цікаву і насичену програму. Перед ними з концертною програмою виступили учасники художньої самодіяльності коледжу. Було також організовано екскурсію на скелі Довбуша. А вже потім розпочалися напружені змагання між найкращими математиками-ерудитами. У підсумку три третіх місця розділили представники вузів Хмельницької, Донецької і Чернівецької областей.
Друге місце посів студент із Дніпропетровська Дмитро Червоний. А переможцем олімпіади став першокурсник Калуського політехнічного коледжу Тарас Тягур, який вчиться на спеціальності обслуговування інтелектуальних інтегрованих систем. До речі, розрив між першим і другим місцями склав аж 4,5 бали, а боротьба точилася за кожну десяту бала. Студента-переможця і його наставника, викладача математики Олега Щепковського-Бідюка, дирекція коледжу відзначить преміями.
Цьогоріч уперше Департаментом освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації та обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти започатковано обласний конкурс професійної майстерності практичних психологів та соціальних педагогів загальноосвітніх навчальних закладів «Кращий за професією». На обласному етапі конкурсу соціальних педагогів Калуша представлятиме соціальний педагог загальноосвітньої школи номер 1 Леся Вістовська.
Для конкурсу «Кращий за професією» учасники готують портфоліо професійних надбань, фільм та мультимедійну презентацію проблемного питання. Леся Вістовська уже другий рік працює над проблемним питанням попередження насильства в соціальному середовищі учнів як одна з передумов виховання повноцінної особистості.
Леся Володимирівна Вістовська працює у нашому колективі не так довго, але за час своєї роботи вона зуміла себе показати як хороший спеціаліст. Швидко був налагоджений контакт і з колегами по роботі, так і з дітьми. Щодо роботи з дітьми, то в першу чергу діти тягнуться до Лесі Володимирівни, люблять її. Завжди за вирішенням якихось проблем вони завжди звертаються до неї. Вона ж, в свою чергу, завжди добре, гарно вислухає, поспівчуває і порадить, що робити в тій чи іншій ситуації. Леся Володимирівна завжди бере участь у місячниках, у тижнях, які проводяться у нашій школі. У неї завжди хороші, якісні уроки, тематичні уроки, гарні тренінги. І взагалі це цікава людина, з якою дуже приємно і легко спілкуватися, як дітям, так і колегам по роботі. Вона завжди знаходить і професійний підхід до вирішення проблем у шкільному колективі. І думаю, що таких працівників потрібно нам все-таки більше, тому що це є хороша надія і основа розвитку нашої освіти.
Соціальний педагог провела тренінг для учнів 8 Б класу на тему «Конфліктність, народження істини, а не загострення стосунків». Під її керівництвом діти намагалися навчитися пробачати образи, малювали і характеризували себе у формі квітки. Були тут і польова квітка, яка любить свободу і простір, сильна, яку не можуть зламати вітри і грози, яскрава, барвиста і стримано однотонна. Далі учні поділилися на три команди – веселі, сумні і в нормі, вигадували і малювали свої емблеми.
Є актуальною для нас з вами, тому що кожен з нас знає, які в учнівському середовищі бувають конфліктні ситуації, прояви агресивності та жорстокості. Отож, метою нашого тренінгового заняття є формування в підлітка коректної та конструктивної моделі поведінки під час конфліктної ситуації, встановлення атмосфери довіри один до одного.
Леся Вістовська розповіла, як інколи буває, що після сварки людина несправедливо виливає свій негативний настрій на невинного. Щоб попрощатися з образами, діти написали їх на папері і вкинули в скриньку образ, яка була розтоптана і викинута у пакет для сміття.
Ми з радістю ходимо на уроки Лесі Володимирівни, тому що вона завжди придумує щось цікаве, оригінальне, незвичне. Вона завжди знаходить спільну мову з дітьми і зацікавлює їх різними іграми. Вона завжди нам дає висказати свої негативні якісь емоції за цілий день. Ми її всі дуже любимо.
Леся Володимирівна дуже гарний соціальний педагог нашої школи. Вона завжди допомагає нам в класі розв'язувати якісь конфлікти, якщо в нас є. До неї завжди можна прийти на допомогу, вона нам порадить.
Отже, обласний етап конкурсу «Кращий за професією» триватиме з 1 до 30 червня. За цей час будуть визначені по 6 переможців, практичних психологів та соціальних педагогів. Леся Вістовська, хоча працює в школі недавно, все ж має досвід у здійсненні анкетувань, ділових та рольових ігор. Щодня до неї звертаються за порадою як мінімум двоє-троє дітей, переважно з 6-8 класів. Перехідний підлітковий вік складний, а старші просто соромляться приходити самі. Доводиться, якщо існує якась проблема, викликати їх. Соціальний педагог здійснює групові консультації та усіляко налагоджує співпрацю усіх ланок педагогічного трикутника – вчителів, батьків та дітей. За ці роки прослідковується тенденція до зменшення кількості дітей з проявами агресивної поведінки на внутрішньому шкільному обліку. Відразу видно, що Леся Вістовська вміє знайти спільну мову з дітьми, а її привітність спонукає до відвертості. Тож вболіваємо за її перемогу, адже майбутнє за педагогами, які йдуть в ногу з часом.
Вперше у Калуші в рамках відзначення Дня міста відбувся парад немовлят «Швидкі коліщатка». В ньому взяли участь найменші калушани. Наскільки вдалося свято, знають наші кореспонденти.
Організували захід працівники Палацу культури «Мінерал», зокрема директор палацу Алла Терещенко. Розпочалося дійство на бульварі Незалежності. В супровіді духового оркестру колона, у якій малята в колясках, яких везли молоді мами та татусі, весело та урочисто прямували на площу Героїв, де, власне, і відбулися головні події свята. Різноманітні конкурси, вікторини – все це сприяло веселому настрою найменших калушан та їхнім батькам.
Усі дружньо намагалися брати участь у всьому, що відбувалося на площі. Надзвичайно цікавими були хореографічні номери, у яких разом танцювали батьки і діти. Керівники танцювальних колективів Палацу культури «Мінерал» показували, як потрібно відтворювати танцювальні рухи, а учасники заходу вміло все це повторювали. Кращих танцюристів було відзначено цінними подарунками. Не менш цікавим виявився конкурс талантів. У ньому діти розкрили свої творчі здібності, розказували вірші, співали пісні. Кожна дитина, яка взяла участь у недільному святі, була відзначена подякою міського голови, різнокольоровими кульками та призами. Слід відзначити і наймолодших калушан, які представили свої візочки. Найоригінальнішим був візок гостей свята, які завітали до Калуша з Німеччини, приїхавши в гості до батьків, а саме до керуючої справами виконавчого комітету Калуської міської ради Наталії Бабій. Після конкурсної програми відбулася концертна за участю вихованців вокальних та танцювальних колективів міста.
І на сьогодні це була вся інформація. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.